Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання роблю розклад на тему Україна та Швеція. Розвиток взаємостосунків від поточного моменту на 3 роки вперед. Сьогодні 31 грудня 2023 року. Так, і для висвітлення цього питання я роблю розклад Кельтський хрест. Буду намагатися вам все показати. Отже, відчуваю себе як Гулівер в страні ліліпутів, коли <laughs> мало місця для того, щоб щось показати. Так, Україна. Карти України розкриваємо. Україна, ресурс України. Дивимось. Так, це я вам показую. В Україні багато ресурсів, але дуже важливо, щоб Україна не розпорошувала його безцільно, знаєте, щоб вона ставилася обережно до своїх ресурсів. І перед тим, як щось комусь пропонувати, необхідно визначити справжні наміри тих, хто хоче з тими ресурсами скористатися. Тобто, щоб було однаково, щоб був баланс у стосунках. Далі, роль України. Карта Світ. Пряма. Роль України. А яка роль завершити історію із <laughs> созалежними стосунками? Тобто ні в якому разі не впадати в созалежність від інших своїх партнерів. Тобто стати незалежною. Оця от роль. Не чекати, що от ми зі Швецією от будемо як мати партнерські стосунки, і це вже буде як все, ми вже залежні і нам вже все винні. Ми маємо свої ресурси, і нам потрібно навчитися використовувати свої ресурси. І ні в якому разі не впадати в співзалежність. Так, опасіння України. Я подивлюся, може, я не все буду говорити. Опасіння зупинити зараз.
Опасіння України те, що влада буде чинити, знаєте, не буде, скажімо так, притримуватись рівних партнерських взаємостосунків. Опасіння, що народ буде незадоволений діями влади, що може зупинити хід подій. Оце от опасіння іде. Опасіння ще те, що наші партнери, от влада наших партнерів також може не захотіти за якимись причинами мати з нами якийсь контакт внаслідок, знову ж таки, незадоволення нашими діями. Підкилимкові дії, які в нас тривають дуже довго. Оце, от, я так розумію, це от, оце от крадіжки, корупція. От прив'язка до цього, розумієте? Прив'язка до такого сталого підвішеного стану, який пов'язаний із крадіжками. Але воно все у всіх на виду. Тобто, знову ж таки, Україна боїться, по-перше, що влада буде робити не так, ну, щось таке, що буде суперечити цінностям цих взаємостосунків. І, окрім цього, ще і влада Швеції не схоче з нами мати нормальних стосунків із-за того, що в нас вор на ворі сидить і вором поганяє, злодій на злодії сидить. Ну, у владі мається на увазі. Так, ресурс Швеції. Ресурс Швеції, що він хоче мати гарні стосунки, він готовий. Це от як гарна ідея. Гарна ідея, яка стосується, ну, щоб не було це марно, знаєте, марно. Щоб оця от їхня допомога нам, яку вони нам дають і дадуть ще, вона не була марною. І щоб ми нею користувалися плідно.
Окрім того, в цих взаємостосунків, який ресурс в Швеції? А в тому, що те, що вони дають, вони хочуть, щоб ми навчилися цим користуватися. Самі вони нам дають вудку, і ми вчимося ловити рибу. Ось в чому ресурс. Тут замах на бездіяльність. Тобто вони не будуть нам давати постійно гроші, постійно якісь ресурси, просто так. Вони нас можуть чомусь навчити. Або один раз, два рази вони нам допомогли, вони нам дали якби такий от потенціал, і тепер нам потрібно далі йти. Тобто, знову ж таки, співзалежність, щоб не було співзалежності. І ставлення Швеції до України. Ставлення. Ну, дивіться, ставлення. Ну, ми їм подобаємося, я скажу так. Ми їм подобаємося. Але те, що в нас робиться активне розбазарювання грошей, які нам дають, знову ж таки, корупція. Корупція, крадіжки, злодії на злодії. І оці всі корупціонери, вони дуже добре живуть, але хочуть, щоб гроші і ресурси поступали знову. Розумієте? От вони набрали собі грошей і тепер знову хочуть допомогу. Тобто гроші знову йдуть не туди, куди потрібно. Гроші йдуть на задоволення, на те, на що не потрібно йти. Наразі військовий час, наразі війна в Україні. І жирувати це взагалі аморально. Це м'яко кажучи. Так, минуле. Україна, Швеція. Минуле. Я не знаю, в принципі, я не відстежую взаємостосунки України і Швеції. Ви просто попросили мені зробити цей розклад. Але у минулому були якісь такі сумнівні протистояння між керівництвом країн. Ну, ось таке, от, знаєте, щось. Хтось, чи хтось комусь щось доводив, чи хтось з кимось чимось був, не погоджувався. Ну, от щось таке там було, от як протистояння і сумніви один в одному.
Ну, от якось так. Якісь такі спірні питання були. От, ну, я не знаю, напишіть мені, що там. Так, теперішнє. Теперішнє. Теперішнє, що, зупинка? Теперішнє, я хочу так сказати. Тут йдеться мова щодо активної допомоги, я так скажу. От якби мова йдеться наразі, я не буду вам все говорити, щоб це не розповсюджувалось. Йдеться мова про спробу проштовхнути якусь активність і відкрити, ну, щодо відкриття далеких перспектив для цієї активності. Ідеться спроба проштовхнути. Ну, мені не подобається те, що тут паж перевернутий. Чи хтось може підніжки робити цьому? Що це таке? Ну, хтось, якби, хтось тишком-нишком робить перепони. Типа, що чи то забагато, забагато даємо, чи а чого ми маємо давати. Ну, от таке. Хоча, от хтось там є такий, хто протидіє цьому. Хоча перспективи в нас би були дуже такі потужні, якщо би цей хтось не пхав палки в колеса. Ось так. А, знаєте, що ще можна так сказати? Можливо, тут ідеться мова, що з нашого боку, тут же йдеться мова про взаємостосунки, з нашого боку хтось якби пінки дає, знаєте? А ну давайте, давайте, а ну давайте, коли вже, давайте, ми вже чекаємо, ми вже не можемо дочекатися. І оце якби відштовхує нас від них. Я ще так це розумію. І цим створюються палки в колесо. Коли от в когось якісь такі апетити, такі не, ну, неуємні, і хтось, ну давайте, ну вже, ну коли вже, ну хтось якби форсує події дуже сильно. І тому воно якби оце от дисбаланс, оця от нетерплячка, вона приводить до тупіка.
Так, далі. Майбутнє — це на перший рік. На перший рік. Це протягом наступного року, 24-го року. Так, планування полегшити ситуацію із невірними пожертвуваннями або нестачею пожертвувань. Нестачею пожертвувань для нашої перемоги. Тобто наступний рік будуть робитися якісь такі дії, якісь кроки, які зможуть нам бути більш потужними, більш сильними, ну, посиленими. Тобто вони будуть нам давати якусь допомогу, яка унеможливить домінування ворога над нами. Наступний рік, другий рік. Так, другий рік перевернута. Я ось тут покладу її. Другий рік, це 25-й рік. 25-й рік. Будуть якісь результати такі, знаєте, будуть результати, пов'язані із от, з нашими ресурсами. Тобто, знаєте, вони от таке відчуття, ніби вони от якби, коли ми будемо дуже сильно в них потребувати в Швеції, ми будемо їх дуже сильно потребувати, і, можливо, щось буде в нас, ну, дуже велика нестача ресурсів. Вони нам допоможуть збалансувати цю нестачу. Те, що в нас буде не вистачати, вони нам можуть віддати, допомогти. І третій рік, це 26-й, так? Так, 26-й рік. Тут іде співпраця. І навіть іде, будемо ділитися один з одним якимись ще напрацюваннями. Тобто тут йдеться мова як вже така співпраця і як в сім'ї ми будемо. Будемо як одна сім'я.
Будуть дуже тісні партнерські стосунки. От бачите, навіть чогось ми навіть досягнемо. Досягнемо. І з цього почнеться щось нове в нас. Нове, якийсь такий буде момент, коли почнеться нове у доланні кордонів. Тобто, якщо от ще були якісь такі, яка недовіра до нас, то вже в 26-му році цієї завіси недовіри не буде. Тут буде йти в нас якесь об'єднання, об'єднання з цією країною. І започатковано щось нове, якесь буде таке от на рівні якогось тріумфу. Ну, такий розклад в мене получився, але ітогова це 10-та позиція, тобто вони підхватять нас в якісь такі ситуації, коли ми можемо щось втратити. Ну, от якось вони нам допоможуть. Буде ще якась така недовіра. Вони крізь цю недовіру якось, знаєте, через не хочу. Через не хочу вони нам допоможуть. Знову ж таки, я вам говорю, в чому йде проблема, і ви самі це без мене знаєте. Крадуни. Крадуни і хабарі. Ось що в нас. В 25-му році почнеться от, вже заспокоєння. Після тої недовіри, от, ну, напевно, це вже буде ближче до кінця 25-го року. Ближче до кінця 25-го року в нас буде вже зародження якихось таких чогось спільного, традиційного з ними. А вже в 26-му в нас буде, ну, вже от як якась один тандем, одна спілка, спільнота, союз, ну от щось таке. Ну, ось такий розклад в мене получився. Сподіваюся, не дуже було нудно.
Але намагалася висвітлити все, ну, по мірі можливого. Все говорити також я не можу, того що ви знаєте чому. Треба бути обережним. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку, терпіння, увагу. Все є Україна, і ми перемагаємо. З прийдешнім вас Новим роком, миру та спокою вам!